Доброго ранку, діти! Запрошую вас на урок української мови. Ну, а зараз девіз нашого уроку. Добре того навчати, хто хоче все знати. Я думаю, що ви саме хочете теж усе знати. І так розпочинаємо наш урок. Давайте пригадаємо. Слова, назви предметів, які відповідають на питання «хто» або «що», ми називаємо іменниками. Молодці. Ну, а зараз давайте пригадаємо, на які ж питання відповідає іменник. Так, на питання «хто» і «що». На питання «хто» відповідають назви людей та тварин. На питання «що» – всі інші назви. А зараз давайте пограємо з вами в гру. Вам потрібно спіймати слова, які відповідають на питання «хто». Для цього руки ставите ось так на ліктики, і коли ви чуєте слово, <clears throat> яке відповідає на питання «хто», вам потрібно зробити ось такий хлопок. І так, приготувалися і граємо разом зі мною. Перше слово – лікар. Молодці. Сонце, котик, зошит, ручка, мама, білочка, синичка, школа, сестра. Молодці. Усі слова спіймали. Ну, а зараз наступне завдання. Відкриваємо зошити. В зошитах записуємо 11 грудня, класна робота. На хвилинку каліграфії ми з вами запишемо сьогодні літеру Г, звук Г. Запишемо велику та маленьку літери, їх з'єднання, склади га, гу, слова галинка та гуси. Відео можете поставити на паузу та виконуєте завдання. Дітки, з якими я працюю індивідуально, сьогодні ми будемо вчити літеру Ж, звук Ж. Давайте разом зі мною його ще раз повторимо. Ж. А зараз роздивіться, будь ласка, малюночки та назвіть їх. І так, перший малюнок. Жаба, жолудь, журавель, жирафа, жук. Скажіть, будь ласка, яким звуком розпочинаються усі ці слова? Так, діти, правильно, усі ці слова розпочинаються звуком Ж. Ну, а зараз роздивіться, будь ласка, зразочок написання великої та маленької літери Ж. Запам'ятайте. І в зошитах напишіть мені, будь ласка, велику та маленьку літери Ж, їх з'єднання, склади жу, жа, слова жаба, журавлі та речення у небі журавлі. Відео можете поставити на паузу та виконуєте своє завдання.
Ну, а ми з вами будемо виконувати самостійну роботу. Вам потрібно виконати вправу, але спочатку прочитати слова, виписати у зошит тільки ті слова, до яких можна поставити запитання «хто?». Отже, прочитайте уважно слова, подумайте та виконайте цю вправу. Теж відео ставите на паузу і виконуєте завдання. Я думаю, що ви вже впоралися, тому запрошую вас на фізкульт-хвилинку. А ми зовсім не втомились. Вправо, вліво подивились, встали, спинку розігнули, руки вгору підтягнули, опустили їх на боки та надули свої щоки. Видихнули та присіли, підстрибнули і на місце сіли. Молодці, трішки відпочили. Ну, а зараз наступне завдання. І знову буде самостійна робота. Вам потрібно ще раз прочитати слова та виписати уже тільки ті слова, до яких можна поставити питання «що?». Тому будьте уважні. Зараз виписуємо тільки слова, які відповідають на питання «що?». Я думаю, що ви вже впоралися. Наступна вправа. Вам потрібно розділити слова на дві групи. У два стовпчики. Перший стовпчик. Ви маєте виписати слова, які відповідають на питання «хто?». В другий стовпчик – слова, які відповідають на питання «що?». Допоможуть вам у цьому малюнки. Будьте уважні, роздивіться, будь ласка, малюнки, а назви їх розділіть у два стовпчики. Записуємо під низом слово «вправа», далі під низом записуємо запитання «хто?», відступаємо і записуємо запитання «що?» І виконуємо завдання. Я думаю, що ви вже впоралися, тому давайте перевіримо, як ви виконали цю вправу. І так, на питання «хто?» відповідають слова лев, дівчина, бджола, білка. На питання «що?» відповідають слова перець, місяць, дзига, гриби. Я думаю, що ви всі правильно виконали вправу. Ну, а зараз домашнє завдання. На домашнє завдання вам буде вправа. Вам потрібно до слів, які відповідають на питання «хто?», дібрати слова, які відповідають на питання «що?». Послухайте ці слова. Шахтар, аптекар, садівник, спортсмен, фермер, тракторист. Зверху у вас є зразок. Подивіться, будь ласка. Перше слово «шахтар». Воно відповідає на питання «хто?». Хто шахтар? Нам потрібно дібрати слово, яке буде відповідати на питання «що?». Шахта. Ось так вам потрібно зробити зі всіма словами цієї вправи. Дітки, які працювали зі мною індивідуально, вам потрібно написати велику та маленьку літери Ж, склади, склад ЖО, слово жолуді та речення на дубі жолуді. Хто гарно попрацював, той чудово відпочине, тому що наш урок підійшов до завершення. Я дякую вам за увагу. Можете відпочивати.